Важко говорити з багатьох причин з цієї сцени, після такого виступу, як пана Юрія Щербака, за який я йому глибоко вдячна і особисто, і від імені мого покоління, тих людей з мого покоління, які можуть себе почувати спадкоємцями і колегами шістдесятників. Мені важко говорити, тому що йдеться про мою маму, мені важко говорити, тому що мені важко від'єднати від себе мій професійний погляд на літературу і моє відчуття, і мою любов до мами протягом всього мого життя. Я хочу сказати, що на моє дитинство припало страшне мовчання моєї мами. Якщо ви мені дозволите, я прочитаю вам один вірш, якого я дуже боялася в моєму дитинстві, бо я його бачила зримо, реально, не як метафору, а як реальність життя нашої родини і нашої культури. Я пішла, як на дно, наді мною свинцеві води. Тихі привиди верб омивають стежку з колін, захлинулась і впала, як розгойданий сполох свободи, як з німої дзвіниці обрізаний ворогом дзвін. Я вгрузаю в пісок, може, десь там в часах потомних хтось колись пригадає і тихо мене позве. Дивні риби і хмари, і тіні биків бетонних, все пливе наді мною, усе наді мною пливе. Мені сниться мій храм, мені сняться золочені бані, у високому небі обгорілої віри хрести. Мені холодно тут, та принаймні ніякої твані. Глибина вона що ж, потойбічна сестра висоти. Забуваю свій голос і вчуся тихо конати. Крижаніє ріка, вже немає ні хвилі, ні хмар, так зате хоч одне перетлілі мої канати, в немої великодні не сіпає жоден дзвонар. Українська історія ходить по колу.
Ті, хто руйнував Україну в ті роки, в які були написані ці вірші, вони знову приходили до влади, і вони знову прийшли до влади. І українська інтелігенція знову і знову опиняється перед необхідністю руху інтелектуального опору. Ніколи не переможе те, що вже прожило себе. Все, що ми бачимо навколо, це вже те, що прожило себе. Але це не означає, що є підстави чекати, поки воно закінчиться. Хто такий письменник? Хто такий інтелектуал в історії культури? Це архітектор свободи. Я дуже вдячна, безконечно вдячна мамі, що вона від самих початків мого життя навчила мене, що таке культура свободи і що таке свобода культури. Тому ніколи, ні за яких умов не перерветься цей зв'язок поколінь. Я знаю, що те, що мама повернулася сьогодні в культуру, в літературу, означає початок нового історичного часу України. І привиди минулого займуть своє почесне місце в кунсткамері історії. Я дякую всім вам, а насамперед я дякую мамі.